Людмилка принесла кавун. Це перший наш кавунчик буде в цьому році. Такий маленький. Мені здається, що він буде зеленкуватий. Бачите, тут і хвостик якийсь. А ну-ка. О, ні, дивіться, червоний, червоний. Не сильно я їх вмію різати. А Боні можна кавунчик?
Чуть-чуть.
Чуть-чуть. Та й вона перша спробує. Ой-ой-ой, капає. Боняш, іди скуштуй. А ну, перший кавунчик. Ну, нормально. А ну, куштуємо. Солодкий чи ні? Ммм. Ой, дуже солодкий. Смачно. Ми відучуємо Боню, щоб вона йшла на своє місце, коли ми сідаємо їсти. Тому що вона дивиться нам прямо в очі, не дає поїсти спокійно. Просить постійно. Боняш, ну не обіжайся. Ну ти ж теж в глотку прямо заглядаєш. Ти вже своє поїла. Зазвичай даємо ось такі штучки. Це всякі жили сушені. І вона любить їх погризти. І, коротше, в обід вона таким перекушує. А так то вечором і зранку даємо корм. Так, я вже зібрався, мені потрібно їхати по справах. Там з машиною деякі треба зробити речі. Е, її підключити до одної штучки. В мого колеги є якийсь спеціальний прилад, який показує, які є помилки в машині. З машиною все добре, в принципі. Просто от в мене зараз відпустка, я хочу провірити машину. Тим паче у колеги є такий прилад. Це можна зробити безкоштовно. І хочу розібратися в цьому. Хоча я в машинах взагалі не розуміюсь, але я вчусь. Я вчусь, і мені це цікаво, в принципі. Е, з головних новин. Можете привітати Боняшу, їй тепер шість років. Да, тобі шість років. Вона вже зовсім-зовсім доросла дівчинка. двадцять третього червня їй виповнилось шість років. У нас давно не було відео, ми давно з вами не розмовляли, не показували себе. От я вирішив себе показати з Боняшею. Бачите, лице вже таке більш біле, сиве чуть-чуть. Да, ти така манюнька бубулечка. Видите, яка гарненька булочка. Нещодавно були у ветеринара, зробили Боні всі прививки. З Бонією все добре, її... Ой, хтось прийшов. Прийшов до нас, хтось прийшов. Це до нас прийшов друг там, коротше, дещо передати. У мене зараз відпустка, майже місяць, я вдома.
Зараз п'ятнадцяте число, там чи чотирнадцяте. Чесно кажу, вже хочу на роботу. Хочеться вже працювати, тому що мені подобається моя робота. А також вирішив свою відпустку використати з користю, тому я зайнявся спортом. Хто слідкує за моїми соціальними мережами, я щодня займаюся спортом, викидаю відео, показую. Я займаюся спортом так, що біг, турнік, там бруси, або віджимання, або скакалка. Ну, коротше, це все комбіную. Поки що десь я тридцять днів так позаймаюсь, потім я постараюсь е, піти, напевно, в спортзал. Далі не буду е, заглядати. Е, поки що п'ятнадцятий день я тримаюся, все хорошо, займаюся щодня, стараюсь, в мене результат росте. Е, давайте я вам покажу, яка у мене зараз вага. От в мене такі ваги. Ой, щось багато. Це я з телефоном чи що? Сьогодні показувано ніби менше. Ну це з одягом і з телефоном. А так то сьогодні показувало сімдесят три. Спортом я почав займатися, тому що вже сильно я себе закинув. Е, мені не подобалось, як я виглядав. І, коротше, в дзеркало мені страшно було дивитися. Тому було вирішено, що буду займатися спортом. Але в мене завжди проблема з мотивацією, з лінію. Що мені придумати? От я й придумав таку штуку, що я буду ще й відео е, закидати. І вже якщо я не закидаю якісь нові відео, то мені починають люди писати, а де відео, а ти чого не займаєшся, ти що здався? І це реально починає мене мотивувати. Дякую всім, хто коментує, хто ставить лайки, підписується. Всім вам велике дякую. А ще сьогодні Людмилка купила ось таку вазочку, і мені потрібно десь знайти якусь квіточку сюди. Або купити, але я думаю, що на вулиці щось зірву. Так що в мене ще додаткова задача на сьогодні. Поїхали, потрібно вже їхати, мене чекають. Я скоро приїду. Так, скоро буду. Так, коротше, їду я, вже доїжджаю. Скоро буду на місці. Я надіюсь, а ні, все, я знаю цю дорогу. Впізнав, впізнав, да. Ну, їхав по навігатору. Чуть-чуть поблукав.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Ага. Невеличкий могрич, ось цей півасик, коротше, взяв і м'яско до пива. Це чисто просто як подяка. Не їхати ж з пустими руками, правильно? Подивіться, що він тут <laughs> робить. Отак людина проводить відпустку. Отак проводить. Капець, тут від машини нічого не залишилося. Ти що, крейзі чи що?
<laughs> Розібрав усе. Ні, ну в мене так ми не будемо робити. Рус, ми не будемо так робити. У мене.
Та чого?
Хорошо? Він навіть робить шумку. Це ж наклеюється і потім шумоізоляція краще. Отак кусочками.
Це засніми, глянь, яка красота.
Ну, це він собі цей ді- діодик провів.
Потім ось отака дивись наверх буде потім.
О.
Така шумка.
Людинка собі продуктивно займається справами на відпустці. Воно типу як клеюще така фігня. Ну, коротше, ладно, пішли. Коротше, підключається ось кабель до машини. Ми зараз вже тут все робимо. Ось така коробочка, як вона називається? Оця фігня.
Сканматик.
Як?
Сканматик он.
Понял, коротше. Підключається до ноутбука і там всі по...
Не тільки діагностику, ще можна і прошивати нею.
Да, і там всі помилки показує. Коротше, з машиною все добре, помилок нема, все чітко. Я просто хотів перевірити, бо завтра буду їхати на СТОшку.
Працює, все нормально.
Там чисто розходники поміняти. Ну, коротше, все хорошо. І просто якщо були помилки, то я б ще додатково щось би зробив. Інтересно, інтересно, це все.
Датчик температури масла вісімдесят градусів. Ну, нормально.
Все, коротше, їду додому. Зараз, напевно, заберу Людмилку з Боняшею. Та й поїдемо десь погуляємо. Парк Шевченка, може, чи я не знаю. Побачимо, кофійка поп'ємо. Шкода, що не знайшов квіти Людмилці. Ну, можливо, ще десь куплю. Жерти хочу шалено. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я постараюся випускати ролики частіше. Дякую вам.